Зважаючи на те, скільки разів мандрівник допоміг усім, не дивно, що ним зацікавиться якась країна, яка буде прагнути його використати у своїх цілях. Привіт всім! У мене до вас є таке цікаве питання. Яка нація найчастіше робить щось, щоб знайти способи зберегти та залишити мандрівника як постійний актив для своєї держави? Типу, якщо більш ретельно придивитися на історію та сюжет Геншина, то можна помітити, що там не всі такі супер-мега добрі. У кожного персонажа у грі є свої мотиви, інколи вони досить корисливі. У груп банд та країн вони також є. Так що сьогодні ми оберемо регіон, який найактивніше прагне залучити мандрівника до своїх справ. Ми знаємо, що в грі є фестивалі, книжкові ярмарки, турніри карт, бої монстрів, бойові мистецтва та бізнес-менеджмент, серед багатьох інших речей, центральним елементом яких був мандрівник. І складається враження, що дещо з цього було зроблено, щоб заставити мандрівника щось зробити для когось. Завжди ми вирішуємо якусь нагальну проблему під час цих івентів. Було б смішно, якби деякі з цих подій насправді були такими собі хитрощами, щоб змусити мандрівника залишитися в якійсь країні. Давайте пройдемося по кожному регіону і обговоримо, наскільки сильно їм необхідний мандрівник. Мондштадт. Ймовірно, технічно мандрівник є частиною лицарів і, напевно, розглядається вже як потенційний актив. Хоча мені здається, що Мондштадту і так не потрібно сильно старатися. Відомо, що мандрівник заїжджає туди багато разів, допомагає там всім часто, і він починав свою дорогу саме звідти. Мондштадт займає лідируючу позицію, щоб бути домом для мандрівника. Іназума, можливо, за межами клану Камісато, Ватацумі та Ей, які дуже близькі до мандрівника, інші клани повинні мати стратегічні наради щодо мандрівника, як активу для Іназуми, і для них самих, хоча, можливо, вони цього не роблять, я чесно не знаю. Сумеру? Ні, безумовно ні, тому що Нахіда існує, немає необхідності намагатися утримати мандрівника навколо, тому що є Нахіда. Да й у цілому Іназума та Сумеру, як мені здається, не потребують мандрівника. Мандрівник вирішив їхню проблему, але не більше того. Проблему вирішено, решту вони можуть зробити самі. Фонтейн. Ні, більше нічого сказати. Це ж Фонтейн. На відміну від інших народів, мандрівник не є цінністю для нації Фонтейн. Він є цінністю для певних осіб, груп та інститутів, військово-морського флоту, Спіна ді Росола, науково-дослідницького інституту та інших, яких я не пам'ятаю. Про Натлан майже немає ніякої інформації. Поки ми чекаємо на цей регіон, тут випускають якісь нудні патчі. Для Сніжної він вже актив, адже його дії інколи використовуються фатуйцями у своїх злих планах щодо сердець богів. Тепер до самого очевидного – Лі Юе. Мені здається, що найактивніший у цьому питанні саме Лі Юе. За словами Бейдоу, мандрівник вже знаходиться в якомусь списку. Це звучало як якийсь важливий сильний індивідуальний список. Безумовно, Нінгуан занадто розумна, щоб це зрозуміти. І вона точно знає, що мандрівник є для них великою цінністю, і втратити його було б нерозумно.
Що цікаво, мені це чимось нагадує якийсь ісекай, мангу новелу, в яких задіяні країни і де живе якийсь могутній чувак, якого кожна нація хоче залучити на свою сторону. Але на питання відео моя відповідь буде Ліюе. Їхнє становище найбільш нестабільне, вони щойно втратили свого бога і перебувають у перехідному періоді, не кажучи вже про те, що майже всі адепти мають дивну прив'язаність до мандрівника. Незважаючи на епоху людей, адепти все ще залишаються потужною цінною силою для Ліюе. Втратити їхню підтримку або навіть налаштувати їх проти уряду Ліюе буде катастрофою. Мандрівник може значно зменшити цей ризик. А що ви думаєте? Пишіть коменти, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!